Привіт усім! Перед вами повноцінний флагман 2025 року із світу захищених смартфонів, а саме Ulefone Armor 29 Ultra. Тому пропоную його розпакувати, покажу вам, що воно таке, подивлюсь сам. І дочекайтеся, зовсім скоро буде повний огляд на основному каналі. Посилання на повний огляд буде в описі до цього відео. Ну а ми розпаковуємо. Так, дістаємо смартфон. Як завжди, у нас коробка величезна, як в 28-му Armor, так і в 29-му. Адже цей смартфон він ще більший став, ніж 28-й. Тож, а що є всередині, ми зараз і побачимо. Але я впевнений, що тут буде стандартний комплект, нічого нового. Найголовніше — це смартфон. Так, перше, що ми бачимо, це отакий от лист, вдячність за покупку. Так, тут у нас інструкція, скло, скріпочка, напевно, є. Так, скріпочка є. Сам смартфон. Я поки що задню частину його не буду вам показувати. Кабель жовтого кольору, ремінець. Ну і 120 ватна зарядка. Відповідно, максимум, що є зараз у захищених смартфонах. Оце штука дуже крута. Так, це все прибираємо поки що. А тепер дістаємо сам смартфон. А смартфон то у нас реально величезний. А все чому? А все тому, що акумулятор в ньому рівно в 2 рази більший, ніж в Armor 28 Ultra. Тут у нас 21 200 мАч, тому і товщина відповідно не маленька. Тут у нас кнопка регулювання гучності, блокування, кнопка під камеру додаткова. Тут у нас кнопка, яка налаштовується, фірмовий uSmart конектор, знизу Type-C, мікрофон, динамік. Динамік знову тут один тільки, так? Так, один. Зверху 3,5 мм, інфрачервоний порт, кріплення для фірмового чохлу. А що стосується задньої панелі, то вона і схожа, і в той же час трошки відрізняється від 28-ї Ультри. В чому відмінність? Там не така сильно виражена шестикутна структура, оця от вставочка. Там вона більш прямокутна, здається. Ну, але там також другий дисплейчик, але ось тут не було нічого. А в 29-й Ультрі у нас тут знаходиться великий яскравий ліхтарик, а також, я так розумію, це у нас синє і червоне світло. Ну, ця штука не так сильно цікавить, як наявність ліхтаря. От ліхтарик — це прикольна штука. Отже, за що я люблю як 28-й, так і 29-й Armor, це за те, що тут великий AMOLED дисплей на 120 Гц, тут у нас вказано 6,67 дюймів. Ну і, звичайно ж, процесор Dimensity 9300+, це реально флагманський чіп. Повноцінний флагман. Тут у нас 15-й Android, тут у нас терабайт пам'яті, 16 ГБ оперативної пам'яті. Коротше, тут все максимально по-флагманськи. Тому давайте ми зараз його будемо запускати, подивимось, що у нас в меню чекає. Так, запускаємо смартфон. Все дуже швидко підвантажилось і все, можемо вже працювати. Зразу зараз налаштуємо яскравість, щоб була не сильно велика, але не сильно й маленька.
Так, ну плюс-мінус хай буде так. Що відразу хочеться відмітити, шикарний дисплей. 100% він шикарний. Це не найновіша AMOLED-матриця, але це AMOLED. І дякую за те, що вони нарешті почали так масово їх ставити в своїх смартфонах. Багато налаштувань у нас тут є, налаштування кольорів також присутнє, Always on Display присутнє, але перш за все, що треба глянути, знаєте що? Це те, чи тут 15-й Android все-таки, чи 14-й, тому що в Armor 28 скрізь на сайті вказано також, що там 15-й, а по факту там 14-й. А ось тут, бачите, в 29-й Ультрі нарешті вони викотили його вже нормально з 15-м Android. От за це, звичайно, величезне дякую. Набір камер, до речі, дисплей точно такий самий, як в Armor 28 Ultra. Основні відмінності даного смартфону – це наявність величезного ліхтарика, ну і акумулятор. Акумулятор, який став в два рази більшим, вдвічі. Це непоганий апгрейд, погодьтесь. І саме тому смартфон трішечки дорожче коштує за 28 Ultra, ну і плюс тут повноцінний все ж таки 15-й Android уже стоїть. Ось я зразу бачу у нас додаток для керування оцим от світлом, червоним і синім. От така от дитяча іграшка, яку нам краще на вулиці не вмикати зараз. Ну і також у нас додаток для керування ліхтарем. Світить плюс-мінус так само, як всі схожі смартфони. Я думаю, ви, якщо на мій канал дивитесь відносно давно, то ви вже бачили купу таких смартфонів. Особливо це стосується бренда Unihertz. От мені подобається те, що тут світло нейтрального кольору. Хороше. Не жовте, не сильно синє, а таке якраз нейтральне, хороше, хороше світло. Це, до речі, мінімальна яскравість, отак от працює. На повному огляді покажу, як воно все працює і на максимальній яскравості покажу, як в кімнаті воно буде відображатися. Ось так от. Давайте зайдемо в камеру, я хочу подивитися, що в нас є в налаштуваннях камери. Чи з Android новим трошки змінили щось виробники в камері, чи ні. Так, нічна зйомка у нас тут, фото і відео. Це режим просто нічний. Так, відеозапис. Дивимось, чи є у нас... А, до речі, дивіться, відеозапис можна знімати із ввімкненим оцим от ліхтарем. Оце класно, бачите, прям такий репортаж можна знімати. Тобто повноцінно вночі можете собі знімати відео. Це вам не спалах, тут реально вистачає потужності цієї лампи. Так, стабілізація у нас є, це при тому, що роздільна здатність стоїть Full HD. Якщо ставимо 4К, стабілізація також у нас залишається. Але я бачу, що вона, о, яка дуже жорстка. У всіх юліфонів, до речі, жорстка стабілізація. У всіх дорогих юліфонів. До речі, в нас є 8К запис відео, але тут уже стабілізації, на жаль, немає. Так, добре. Йдемо в додаткові режими, коротко подивимось. Ось у нас 50 мегапікселів, це основна камера наша. Так, близько не сфокусується. Так, широкий кут.
Ну і більше. В принципі, стандартна менюшка від 14 Android, я вам скажу, вона не сильно то і відрізняється, все те ж саме. А от як знімає смартфон, це вже цікаво буде подивитись. Але ви повинні розуміти, що це флагманський смартфон, і знімати він буде відповідно по флагманськи. Але в мене є ідея порівняти фотографії з найтоповішого Ulefone із якимось середньоціновим хорошим захищеним смартфоном. Так що обов'язково підписуйтесь на основний канал. Після огляду цього смартфону там буде ще одне відео, де я вам покажу порівняння камер оцього флагману і якогось відносно, скажімо так, дешевого захищеного смартфону. Ну а в мене поки що на цьому все. На AliExpress посилання в описі буде. На старті продажів за цей апарат хотіли $820. Ну а актуальну ціну ви завжди можете подивитись на AliExpress за посиланням в описі. Дякую, що подивились, друзі. Бувайте!